Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку всім, вітаємо вас. Сніданок вихідний з вами Олександр Попов та я, Валентина Хамайко. Нагадаємо вам, що у нас перший день жовтня, але це прекрасна, тепла осінь, принаймні сонце з'явилося, і це дуже-дуже тішить. Я вже другий день насолоджуюся погодою і теплом, і навіть запахом листя, яке є в повітрі.
Але треба бути уважним, тому що осінь – це погода, яка змінюється дуже швидко. Якщо зранку може бути тепло, то в обід може бути вже холодно, а ввечері взагалі заливати буде дощ. Давайте більш детально дізнаємося від нашого кореспондента, який вже знаходиться на вулиці Петро Кузик. Все знає про погоду і одягнений він, до речі, дуже легко.
<laughs> Привіт.
Доброго ранку, друзі. Так дійсно, знаєте, слухаю Сашу, і той, хто уважний, дійсно може звернути увагу на те, що погода дуже мінлива. І сьогодні ми нарешті маємо один з найтепліших днів осені. І ще хочу сказати, що ближче до вечора в багатьох регіонах України буде дощ невеличкий. Про це все зараз розкажу детальніше по кожному регіону. На сході сьогодні контрастна погода. Луганщина та Донеччина плюс 24-25. Сьогодні в цих областях суха та ясна погода, а от в сусідній Харківщині 22 градуси і ввечері дощитиме. На півдні України температура дещо знизилася порівняно з вчорашнім днем. Сьогодні буде 24-25 градусів, сонячне і безхмарне небо. Різнитиметься погода сильно на заході, дощі з грозами. Закарпаття, Тернопільщина, Волинь та Рівненщина температура 16-18. У решті областей сонячна погода і найтепліше сьогодні буде у Чернівцях, там плюс 24. На півночі сьогодні 17-19 градусів тепла, на Сумщині плюс 22, ближче до вечора в цій області, а також на Житомирщині буде дощ. Теплом та сонцем сьогодні порадує погода жителів центру України. Температура плюс 22, в Дніпрі плюс 25 і в Києві на цей час ми маємо близько 15 градусів тепла. Вдень буде невеликий дощ, температура підніметься до 19 градусів тепла. І для порівняння хочу навести температурні рекорди цього дня. Найтепліше 1 жовтня було 95 років тому, тоді в Києві зафіксували плюс 27. Ну а температурний мінімум за всю історію метеоспостережень був 1881 року. Тоді було 2 градуси морозу. Ось такі маємо температурні коливання.